Розділ 22. Кривий, тоді цілий, або отже цілий. Ван Бі додає, не показує себе і свою ясність, або проникливість, той самий іерогліф, тож залишається цілим. Зігнутий, отже прямий. Не вважає себе правим, тож його правота проявляється. Заглиблений або порожній, отже наповнений. Не хвалиться собою, каже Ван Бі, тож його заслуга є, мається. Зношений, отже новий. Не пишається собою, отже його доброчесність зростає або тривала. Саме іерогліф означає щось довге. Мало, тоді здобуток, багато, тоді плутанина або омана. Ван Бі додає, шлях самоплинності, сам такий, також подібний до дерева. Що більше обертів, то далі від кореня, що менше обертів, тоді досягається його основа або корінь. Багато, тоді віддаляється від істини, тому кажуть омана або плутанина. Мало, тоді досягається основа, тому і кажуть здобуток. Отже, мудрець тримає або обіймає єдине, або єдність, або тут знову це просто один, і стає зразком для піднебесся. Єдине – це межа, мається на увазі крайність, найвища форма малого. Зразок – це взірець, або правило, або закон, або норма на вибір. Не виставляє себе, тому ясний або проникливий, або світлий, можна сказати навіть. Не вважає себе правим, тому його правота проявляється. Не вихваляється, тому має заслугу. Не звеличує себе, тому зростає. Адже лише не змагається, тому ніхто в піднебессі не може змагатися з ним. Те, що у давнину називали кривий, тоді цілий. Хіба ж це порожні слова? Справді, зберігає цілісність і повертається до нього. До порожнечі, по суті.
Ще раз. Кривий, отже цілий. Не показує себе і свою ясність, тож залишається цілим. Зігнутий, отже прямий. Не вважає себе правим, тож його правота проявляється. Заглиблений, отже наповнений. Не хвалиться собою, тож його заслуга є. Зношений, отже новий. Не пишається собою, отже його доброчесність зростає. Мало, тоді здобуток, багато, тоді плутанина. Шлях самоплинності також подібний до дерева. Що більше обертів, то далі від кореня, що менше обертів, тоді досягається його основа. Багато, тоді віддаляється від істини, тому і кажуть омана. Мало, тоді досягається основа, тому і кажуть здобуток. Отже, мудрець тримає єдине і стає зразком для піднебесся. Єдине – це найвища форма малого. Зразок – це взірець, правило. Не виставляє себе, тому ясний. Не вважає себе правим, тому його правота проявляється. Не вихваляється, тому має заслугу. Не звеличує себе, тому зростає. Адже лише не змагається, тому ніхто в піднебессі не може змагатись з ним. Те, що в давнину називали кривий, тоді цілий. Хіба ж це порожні слова? Справді зберігає цілісність і повертається до порожнечі. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Кривий, отже цілий, зігнутий, отже прямий, заглиблений, отже наповнений, зношений, отже новий. Мало, тоді здобуток, багато, тоді плутанина. Отже мудрець тримає єдине і стає зразком для піднебесся. Не виставляє себе, тому ясний, не вважає себе правим, тому його правота проявляється, не вихваляється, тому має заслугу, не звеличує себе, тому зростає. Адже лише не змагається, тому ніхто в піднебессі не може змагатись з ним. Те, що давнину називали кривий, отже цілий. Хіба ж це порожні слова? Справді зберігає цілісність і повертається до порожнечі.